Вітаю вас на каналі Говорить та показує Медвин. З вами Катерина Шевченко з новинами про найважливіші події нашої громади. Волонтерський рух в нашій громаді набув широкого поширення з перших днів повномасштабної війни. Біля його витоків медвинчанка Осауленко Надія Миколаївна, яка на волонтерському фронті ще з 2014 року та зуміла згуртувати навколо себе господинь з багатьох сіл громади. Десятки людей стали на підтримку наших захисників, внутрішньо переміщених осіб та всіх, хто цього потребує. На днях підприємство ТАС «Агроцентр» передало мед волонтерським групам громади, які відправлять його нашим захисникам.
ТАС-Агро виступило з такою ініціативою підтримати продуктами харчування волонтерські організації, які діють на території старостинських округів, де агрохолдинг веде свою діяльність. Ми дуже великі кошти також виділяємо не тільки на продукти харчування. Нещодавно поїхала велика партія дронів на передову, а також техніка. І як у нас, які є можливості, які є ресурси, ми з ними всіма ділимося, як і продуктами, так і коштами, технікою, обладнання. Багато наших співробітників також на передовій, тому при любій можливості ми її використовуємо, надаємо допомогу і дякуємо їм уклінно за всю ту самовідданість, самопожертву, яку вони приносять заради майбутніх поколінь, заради того, щоб наші діти, наші жінки мали світле майбутнє в мирній країні, на своїй рідній землі.
По можливості, будь ласка, допомагайте всім, бо якщо їм там буде погано, то нам теж буде не краще.
Кипить волонтерська робота і в селі Щербашинці, де вправні господині-волонтерки, готуючи різноманітні страви, віддають свою енергію та тепло свого серця, щоб захисники могли боротися з ворогом ситими та здоровими.
Щербашани постійно працюють заради наближення перемоги та підтримки Збройних сил України. Сьогодні у нас чергова відправка домашніх смаколиків на передову. Цього разу готували голубці. Також передаємо солодкий цілющий продукт мед, який надало нам товариство ТАС Агроцентр, а з ним і часточку нашої підтримки, вдячності та любові. Дякую всім небайдужим жителям села за допомогу Збройним силам України, за збір овочів, за працю, за фінансову підтримку на потреби Збройних сил України. Окрема подяка нашим господинькам, які постійно готують та випікають домашню випічку.
Як розпочалася повномасштабна війна, я зібрала колектив дівчат і вирішили допомогти нашим захисникам. Жителі села допомогли коштами у закупівлі поросяти. Ми переробили тушу на копчення, на тушонку і м'ясні вироби. Потім ми розпочали постійну допомогу у виготовленні голубців, налісників, варили вареники, капусняки, гречаники, випікаємо смаколики, пиріжки. І думаю, що в такому колективі ми будемо працювати до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Нехай добро і вкладена праця повертається до всіх міцним здоров'ям і благополуччям у ваші родини. Нехай Бог і наші молитви бережуть тих, хто нас захищає і дає можливість працювати та допомагати. Продовжуємо працювати з вірою у світле майбутнє та з Україною в серці. Слава Україні!
Благодійний ярмарок з підтримки наших бійців відбувся 18 квітня в Побережківській гімназії. Учні та батьки ретельно підготувалися, приготувавши багато різних смаколиків. Виручені кошти від ярмарку були передані волонтерській групі «Закутянські рукодільниці», які збирають кошти для придбання автомобіля воїнам 32-ї бригади, нашим землякам, які захищають батьківщину на Куп'янському напрямку.
Сегодня был благотворительный ярмарок у Побережківській школі. Учні наторговали нам на пікап в допомогу ЗСУ нашим землякам 9 тисяч. Я дуже рада, що у нас такі дітки ростуть, наша смена, наші патріоти. І поэтому дякую и школе, и руководству, и батькам, которые принимали в этом участие, и особенно маленьким самым помічникам наших выпускников, которые тоже чем могли, тем помогали, торговали и принесли смаколики.
Ми щиро вдячні всім, хто не стоїть осторонь та вносить свій внесок в нашу перемогу. 17 квітня відбулося засідання 57-ї сесії Медвинської сільської ради, на якому прийняті важливі рішення про виділення коштів на харчування дітей та виплати по програмі «Турбота», затверджено програму підтримки Збройних сил України на 2024 рік та положення про пожежно-рятувальний підрозділ комунального підприємства «Медвин-Інвест» Медвинської сільської ради, а також інші важливі рішення. Але сесія не завершена. Оголошено перерву, оскільки депутати не знайшли компромісу у вирішенні одного з питань.
Оголошується перерва. Ті рішення, які ви проголосували, проголосовані, інші будемо іншим разом.
В Центрі надання соціальних послуг Медвинської сільської ради постійно дбають про покращення умов проживання літніх людей, створення для них комфорту та затишку. Завдяки співпраці з різними благодійними організаціями та фондами центр постійно отримує благодійну допомогу. Ось і на початку тижня отримали чергову допомогу від постійного партнера благодійної організації «Схід СОС».
Тиждень почався з радісної новини. Ми отримали від наших партнерів благодійної організації «Схід СОС» партію меблів для нашого закладу. Ми отримали ліжка функціональні, шафи, стільці, столи, годувальні столики для наших підопічних, що є дуже зручним, тумбочки індивідуальні для кожного. Все новеньке, гарне. Ми дуже вдячні за надану допомогу і за їх підтримку, якою вони нас вже в цьому році постійно щось нам надають. Я думаю, що з кожною такою допомогою умови перебування наших мешканців стають все краще, комфортніше, і наш заклад стає більш сучасним, і це не може не радувати.
Як відомо, не хлібом єдиним живе людина. Щоб наповнити життя сенсом людям старшого покоління, потрібні насамперед спілкування та підтримка. Бібліотекарі Медвинської публічної бібліотеки взяли своєрідне шефство над мешканцями Центру надання соціальних послуг.
Щоб урізноманітнити будні мешканців центру надання соціальних послуг, ми приходимо до них з книгами. Старенькі завжди зустрічають з радістю, адже для них дуже важливе спілкування, живе спілкування. Ми обговорюємо з ними різні теми, читаємо їм літературні твори, знайомимо з життям нашої країни та світу. Приємно бачити вогник цікавості в їх очах. Ми повинні більше приділяти уваги дідусям і бабусям, щоб вони відчували себе захищеними і потрібними.
Отож, дбаймо про наше старше покоління та даруймо їм радість спілкування. А тепер спортивні новини. Порадували нас своїми успішними результатами юні спортсмени з Медвинського ліцею та Бранипільської гімназії, які успішно виступили в іграх Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч».
Минулого тижня закінчився третій етап всеукраїнських ігр «Пліч-опліч», де приймали участь команди нашої громади по футзалу Волейболу і баскетболу. Футзал. У нас переможцем по громаді вийшла команда Браного поля, де на зональних змаганнях зайняли третє місце. По баскетболу дівчата і хлопці приймали участь, ліцей, також зайняли третє місце. А по волейболу дівчатка Медвинського ліцею вийшли переможцями і будуть приймати участь 29 квітня на районних змаганнях. Хлопці також виступили успішно і зайняли друге місце на зональних змаганнях. Тож бажаємо успіху і надіємося, що ми попадемо на обласні змагання.
Спорт для Медвинського ліцею і для мене особисто є дуже важливим. Нещодавно ми здобули перемогу у другому етапі та маємо можливість представляти нашу громаду на районному рівні. 11 квітня відбулися зональні змагання у місті Сквира. Там ми зустрілися із сильними суперниками, але, доклавши максимум зусиль, здобули перше місце по волейболу. Та маємо можливість тепер представляти нашу громаду 29 квітня в місті Біла Церква у четвірці кращих команд Білоцерківського району за право участі у обласному етапі. Наші здобутки стали кращими завдяки нашим благодійникам, які придбали інвентар для повноцінного заняття спортом. Також ми дякуємо начальнику відділу освіти Борису Олексійовичу за можливість підвезення власним транспортом нас на тренування. І також дуже дякуємо нашому вчителю фізичної культури Вірі Миколаївні за те, що вона приклала дуже багато зусиль для наших тренувань та за її підтримку.
Вітаємо наших призерів і переможців та їхніх наставників. А команді дівчат Буревій бажаємо успішного виступу та перемоги у змаганнях першості Білоцерківського району. Нехай цей тиждень принесе тільки позитив та гарні новини. Миру нам усім та нашої перемоги. До зустрічі!